Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні 14 вересня 2024 року. Я хочу наочно продемонструвати те, що я казав у попередньому відео, що зізіфус після тривалої посухи, а потім дощів, починає розтріскуватися. Плоди мається на увазі. Особливо чутливий до цього сорт десертний, ну, під умовною назвою десертний. Хоча й на інших також є окремі плоди пошкоджені. Але тут, як бачимо, і ті плоди, які ще не дуже дозріли, і ті, які вже більш стиглі, і ще стигліші, вони мають ось таке розтріскування шкірки. Якщо їх не зібрати і не спожити, то вони почнуть пліснявіти, бродити, ну, коротше, псуватися. І це при тому, що я під час тривалої кількохтижневої посухи все ж таки поливав, але, можливо, недостатньо регулярно. Тому що така сама історія була у 2022 році, коли також було довге посушливе літо, таке спекотне. Потім у 23-му більш-менш дощики падали і влітку, хоча не дуже інтенсивно, але падали. В цьому 24-му році на початку літа дощики йшли ще періодично, а потім у другій половині, ближче до кінця, не було дощів кілька тижнів. І ось, не дивлячись на деяку кількість поливів, все ж таки маємо результат. Різке напування вологою дерева зізіфуса, воно призводить до того, що шкірка починає тріскатися. Це не лише у зізіфуса таке буває, і в інших культур, і винограда, зокрема. Але що стосується зізіфуса, то, ще раз повторюю, особливо чутливий до цього сорт під умовною назвою десертний. Так, він класний, ранній, смачний. Ну, правда, не дуже аж супервеликий, але це не можна назвати недоліком, тому що він справді смачний. І ще одна його така серйозна перевага — це те, що він без пари може плодоносити. Тобто такий самоплідний, не знаю точно його механізм цієї самоплідності. На більшості сортів потрібно перехресне запилення. Тобто інший сорт або сіянець, і то не будь-який, а такий, що підходить. А тут він може родити самостійно, але, кажу, має таку прикрий такий недолік. Ну, зараз, щоб не бути дуже голослівним відносно інших сортів, також пройдуся по ним і покажу коротко. Дивимося на Коктебель. Має два деревця, спочатку одно покажу.
В різній ступені стиглості плоди, вже починає потроху дозрівати. Скажу наперед, в деяких плодах теж можна спостерігати, але не на цих, які я показую, зараз дійду. На іншому дереві я бачив пару плодиків, які також трохи розтріснулися. О, і на цьому є трошки. Але це окремі лише плоди із цілого дерева. Це друге дерево, це вже старше. На ньому більший відсоток плодів, які вже дозріли або майже дозріли. Вони і переважно крупніші. Тут взагалі такий плодик великий досить. Бачите, плоди здебільшого чисті. Переважна більшість. Десь я бачу, ага, тут бачив. Тут бачив пару плодів, які ніби розтріснулися, але не глибоко. Так що це по що стосується Коктебеля. Іду далі. Тут маємо Жута Одзао. Дивіться, спостерігайте разом зі мною. Є пару плодів, які теж шкірку мають луснуту. Але переважна більшість ціленьких, чистеньких. Тут також є луснуті. Переважна більшість нормально відчувають себе при таких умовах. Тут є ще, бачите, різної форми. Здебільшого вони, як правило, такі на жолуді чи на грибочки схожі. Але бувають просто овальні. Так, тобто цей сорт він також краще, ніж десертний, себе поводить в таких умовах. От Sugar Cane або цукрова тростина українською. Невеликі тріщинки на деяких плодиках, буквально на одному-двох. Переважна більшість, можна сказати, абсолютна більшість чистеньких, нерозтріснутих. Як я вже казав раніше, цього року цей сорт дозріває пізніше через те, що плоди утворилися в нього на пагонах цьогорічних, але другої генерації, які виросли із виросших уже в цьому році сортових пагонів. Так, тут Галина.
Сигналки на невеликій прививці. Ще не можна якісь висновки робити, але поки що вони також здебільшого чисті, крім, можливо, одного. Так. Ядзао. Дивимося. Він все ж таки трохи сильніше, ніж інші сорти. Десь є він і тріснутий, але не настільки, як десертний. В ньому також чомусь цього року слабкий дуже врожай. Буде ще дозрівати. Це ядзао був. А тут у мене невеликий мученик сорту Honey Jar або банка з медом. Він в спеку, яка була в кінці літа, молодий приростик у нього сильно постраждав, тому що деревце маленьке і коренева система ще не глибоко вросла в землю. О, навіть щось вже достигло. Ось перший плодик дозрів, невеличкий ще. Ну, взагалі, він бідний, багато цвів, багато скидав завязі. Ну, маленький ще, маленький, посуха. Бачите, це які темно-зелені листки в нижній частині і на молодому прирості, який виріс під час посухи і спеки, такі дуже світленькі, скручені. Я думаю, наступного року він уже набагато краще себе проявиться. Класний сорт, смачний. Ну, а поки що на цьому прощаюся. Знову повертаючись до десертного. Щось погано стало на камері, напевно, через дощ. Прощаюся з вами, всього найкращого. Вирощуйте зізіфус, він того вартий. Але треба враховувати особливості сортів і особливості агротехніки. А поки на всього вам найкращого, хай Бог благословить всіх нас.